Да, слава Богу за те, що ми маємо ще час, можемо спілкуватися, можемо розмірковувати над Словом Божим. Ви знаєте, якось я недавно почув таке тлумачення Слова Божого, яке я кажу, щось тут не те. Слово Боже, яке брат згадав, це 1 Коринтян, 6 розділ, 3 вірш. Тут так Павло пише до церкви. Чи не знаєте, що ми будемо судити ангелів, а не тільки життєві справи? Я таке вступ хочу сказати, що, знаєте, другий раз якісь речі в нашому житті відкривають зовсім не те, що ми хочемо побачити. Павло пише про тих людей, які судилися в мирських судах між собою, а Бог через Павла каже, що ви робите? Чи між вами немає мудрих, щоб розібратися? І це місце, яке він записав, він не думав це свідкувати людям, але, знаєте, це як подрозумівається, що ми вроді би знаємо це. І він каже, ще раз зачитаю, щоб ми почули це дуже добре. Чи не знаєте, що ми будемо судити ангелів, а не тільки життєві справи? І брат, який тлумачив це місце, каже, ви ж будете судити ангелів, віруючі будуть судити ангелів. І він каже, це тих ангелів будемо судити, що нам погано роблять. Кажу, які ангелів? Ну, ті демони, які нам погано роблять, ми їх будемо судити і засуджувати. Але як добре, якщо ти розмірковуєш над тим, що Бог каже в своєму слові. Я ще раз більш впевняюся, що довіряти тлумаченню людей – це таке діло не дуже справедливе, не дуже добре. Якщо ти не стоїш в Слові Божому, якщо ти не наповнений Словом Божим, якщо тебе Слово Боже не наповнює, ти будеш вірити любому тлумаченню, любому вченню, любому навчанню. І ми, на жаль, ми дуже рідко згадуємо про ангелів. Це мені <laughs> теж такий подтекст, що ми дуже рідко, рідко згадуємо про ангелів, які служать нам. Це не ті ангели, які противляться нам, демони. Тут зовсім про інше пишеться. Тут пишеться про тих ангелів, які служать нам. Одне місце зачитаю ще в Буття, дуже відоме місце. Дуже відоме місце, я думаю, всі ми знаємо. 28 розділ. Не знаю, може зачитати трохи вище.
Якого вірша?
Давайте з 10 зачитаємо. Тут історію ми дуже знаємо, цю, ну, по крайней мере, <laughs> я знаю, я думаю, що і ви цю історію знаєте. Це історія Якова, який тікав з дому, і ми читаємо таке. Яків же вирушив з Вірсавії і попрямував до Харана. Заходило сонце. Тому він угледів підхоже місце і там заночував. Звичайна історія. Ліг собі під дерево десь і заночував. Знайшов він у тій місцевості камінь, поклав собі під голову і ліг відпочивати. Якову приснилась драбина, що стояла на землі, а вершина її сягала аж до неба. Божі ангели піднімалися і опускалися по ній. І ось сам Господь став на неї вгорі і промовив: «Я Господь Бог твого батька Авраама і Бог Ісака, землю, на якій ти спиш, дам тобі та твоїм нащадкам». Це місце, яке сталося так, що горе було, мав втікати Яков, тому що натворив чудес, натворив ділов, брата обманув, батька обманув. І ось, щоб зберегти своє життя, він тікає. І в цих обставинах бачить це видіння. Бачить ангелів, які сходили і підіймалися на небо. Там не написано, що ангел один. Там дуже багато ангелів піднімалося, сходило по цій драбині. І там Господь став на неї вгорі і промовив. Тобто, я хочу сказати це, щоб ми розуміли, що такий час був, що ангели сходили. Чи сьогодні ангели не сходять до нас? Чи не сьогодні у нас немає ангелів? На жаль, ми його не можемо наблюдати. Ми дуже, знаєте, такі обмежені люди. Ми дуже обмежені, і ми сфокусовані на одне життя. От нам якісь там проблеми порішати, нам якісь питання треба рішити, нам треба щось зробити, нам щось треба ще порішати, десь піти, десь зробити, десь встигнути. І ми другий раз не зупиняємося на своєму шляху, як цей Яков. Зупинитися в тишині і порозмірковувати, подивитися, що вокруг нас твориться. І ми не бачимо цих ангелів, хоча вони є. Хоча вони є між нами.
Будемо далі читати Слово Боже, розмірковувати. Я буду потихеньку підходити до того місця, яке дуже важливе. Ще одне місце зачитаємо, книга Йов, 33 розділ, 23 вірш. Тільки цей вірш хочу зачитати один. Теж Йов, знаєте, ми знаємо Йова, знаємо його історію життя, що він був і праведний, і хороший, і все вроді робив добре, і мав життя добре, але Бог чомусь його допустив його життя такі проблеми, переживання, хвороби. Мабуть, щоб Йов зупинився. Мабуть, щоб Йов зупинився від цього суєти і своєї думки за себе, що я такий святий і праведний. І ми там знаємо, якщо ще почитаємо Слово Боже, Йова, цю книгу, ми бачимо там друзів, які там сперечалися, які шукали гріхи, які шукали проблеми, чому, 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 чому. А може просто, щоб зупинитися і порозмірковувати. І врешті-решті не знайти свою праведність, а знайти Бога. Тому що Йов вважав себе праведним, його люди вважали праведним, його люди вважали, що він святий. Але коли ми читаємо далі, ми бачимо, що Йов, коли почув Бога, сказав, що я робив, замовчу. І ось цей вірш, який хочу зачитати. Але якщо виявиться біля нього, біля людини, ангел-посередник, один із тисячі, щоб сказати йому, як він мав би жити. Якщо він змилується над ним і скаже Богу, спаси його, аби він не зійшов в могилу, я знайшов за нього викуп. Це те місце, яке Бог каже, біля кожної людини десь є ангел. Православних є, знаєте, такий ангел-охоронець, як тут написано, який береже нас. Тільки другий раз, чи ми його чуємо, цього ангела, чи ми звертаємо уваги. І це, знаєте, я колись бачив на Ютубі ролик, не пам'ятаю, як він називається, ну, ангел, по-моєму, який показано, що людина, чоловік іде і там захищає людей від всяких проблем. Когось толкнув, когось зупинив, десь м'яча зупинив, десь дитину остановив. І такі речі, що його не замічають, але в житті людей проходять такі речі. І ми сьогодні думаємо, чи ми наблюдаємо за цим, що нас Бог не оставив. Ми можемо думати, що це, знаєте, старий заповіт, це те місце, де Бог каже до того часу, коли ще не було Духа Святого. Але якщо ми почитаємо в Дії апостолів, 12 розділ, я прочитаю тільки 23 вірш.
Мабуть, мабуть, трохи більше. З 20-го вірша зачитаємо. Ірод був розлучений на тирців і сидонців. Вони прийшли до нього і однодушно благали Власа царського посередника, просили примирення, бо їхні території забезпечувалися царської. Призначеного дня Ірод, задягнений у царські шати, сівши на судилищі, красномовно виступив перед ними. Цар сів на судилищі, почав речь толкати, красномовно, всі його слухали, а юрба почала кричати: це голос Бога, а не людини. Так люди другий раз думають про Бога, про людину, вірніше. І, на жаль, ми сьогодні можемо це теж наблюдати. <laughs> Дуже багато богів є в кожній нації. І слухають, як будто би це вже остання інстанція правди. На жаль, це таке є. Так як і було тоді, так і сьогодні це є. Люди почитають людей за богів, що вони самі-самі святі і праведні. Та тут далі читаємо. Та раптово вразив його Господь, ні ангел, бо не віддав слави Богові, і з'їли його черви, і він помер. Це те, що якщо Бог бачить людину, яка вона є, що вона хоче зайняти слово місце Бога, щоб йому поклонялися, як тут ми бачимо. Люди всі кричали, що це Бог тут зійшов. Бог поразив його через ангела Господнього. Тому будемо дивитися, пам'ятати, що Бог не тільки ангела посилає, щоб допомагати, але і щоб вершити волю Божу, щоб його наказати. Ми коли читаємо ще в Старий Заповіт, нагадаю, тільки не буду читати, це Валаам. Ми знаємо такого пророка Валаама, коли Ізраїль йшов в свою землю обітовану, і Валак, цар, хотів проклясти народ, тому що розумів, скільки народів ставало проти Ізраїля, а вони не могли перемогти. І могутні, і багато царів разом збиралися. І Ізраїль йшов, завойовував землі. І ось Валак каже, треба народ проклясти, зове пророка Валаама, щоб іди прокляни. І ми знаємо ту історію з ослицею, яка падала на землю, коли бачила ангела. Сам пророк не бачив ангела. Це теж нам приклад, що другий раз в нашому житті щось трапляється, нам неприємне. Ослиця падає, не їде далі, не йде, не везе пророка, він починає її бити, гніватись на неї. Замість того, щоб зрозуміти, що таке трапляється, що, може, нам треба зупинитися, що Бог просто попереджає. І ми не бачимо, а ослиця бачила. Ми там знаємо історію, що вже пророк, коли побачив ангела, тоді зрозумів, що ослиця його спасала від смерті. Від смерті спасла його ослиця, тому що ангел стояв з мечем. Тому Бог каже сьогодні: дивіться, наблюдайте за своїм життям, що у вас в житті твориться.
Ослиця заговорила даже.
Да, ослиця заговорила. Зачитаємо ще одне місце, вже знову з Псалмів. Ми читали 34 розділ, 8 вірш, тут так написано. Господній ангел отоборяється навколо тих, котрі бояться його, і визволяє їх. Скуштуйте і побачите, який добрий Господь, блаженна людина, яка покладається на нього. Це те місце, яке Бог каже, якщо ти шукаєш волю Божу, не слухаєш людей, що кажуть, не слухаєш другий раз тлумачення. Ви знаєте, це питання таке, що підходить до кожного з нас час від часу. Час від часу до нас приходять якісь пророки, якісь проповідники, щось нам проповідують, щось нас навчають. І якщо ми не беремо Слово Божого, ми можемо попасти в біду. Я пройшов цей час, я пройшов якось, я, може, свідку розказував вам, на самому початку, як увірував, мені ж хотілося бути як Бог, читав Слово Боже, і там до мене коснулося, Ісус каже, ті діла, що я творю, і ви більше сотворите їх. Думаю, во, треба стремитися до цього, треба питатися. Я почав досліджувати, як Ісус робив чудеса, які умови були до цього, інше. І до мене прийшло, в житті з'явилася зустріч з одною людиною, яка почала вчити нових навчань, нової релігії. І каже, дивися, ось тут аж і Біблія тут цитується, каже, буквально написана цитата, візьми Біблію, провір, там же ж місце написано. І Коран, і Будда, там все, каже, це вже зараз нова релігія, це вже зараз продвинуто, це новий час. Я так другий раз Зацікавився, але коли я взяв ті журнали і поклав рядом Біблію і почав їх досліджувати, я почав читати місце, про яке написано. Не тільки цитата там півречення, і на ньому строїться ціла ідея. Ні, я читав цілі речення, цілі місця, і я побачив, що там обман. Тому дуже важливо пам'ятати, що ангел Господній другий раз буває, стоїть проти нас, але тут написано, ми читали, що він отоборяється навколо тих, котрі бояться його, і визволяє їх. Скуштуйте, побачите, який добрий Господь, блаженна людина, яка покладається на нього. Це зрозумів Йов. Не зразу він зрозумів, він зразу і не шукав ангелів, не шукав допомоги, не шукав тої мудрості, яку він мав. Але прийшла біда, і Бог каже, через це ви пізнаєте милість Божу. Через такі проблеми ви зупинитесь на своїх шляхах і побачите те, що Бог робить в вашому житті, що Бог змінює наше життя. Повернемось до Нового Заповіту. Послання до євреїв, там теж місце є про ангелів. Прочитаємо з першого розділу 13 вірш і частину другого. Кому з ангелів, коли він сказав: «Сядь праворуч мене, доколи не покладу твоїх ворогів підніжком для твоїх ніг». Хіба не всі вони є духами служіння, які посилаються на служіння задля тих, хто має успадкувати спасіння? Будемо пам'ятати, що ці ангели, яких ми будемо судити, це не демони, про яких брат казав, яких він думає, що ми, якщо нам щось демон зробив погане, то ми його засудимо. Його Бог вже засудив, тому що він відійшов від Бога. Він пішов за сатаною, він вже має осудження. Ні, тих ангелів ми, демонів ми не будемо трогати. Але цих ангелів, котрі тут написано, я ще раз зачитаю ці два речення. Кому з ангелів, коли він сказав: «Сядь праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів підніжком для твоїх ніг». Хіба не всі вони є духами служіння, які посилаються на служіння задля тих, хто має успадкувати спасіння? Це милість Божа, яку Бог виявив для нас, для тих, хто має успадкувати спасіння, особливо для цих. Для тих царя Ірода, чи для Валаама, чи для інших. Бог посилає ангелів для тих, хто хоче і має спасіння. І ми, якщо знаємо Біблію, якщо читаємо ті місця, які Бог посилає, я нагадаю, знову таки не буду читати, нагадаю про Гедеона.
Людина переживала за цю біду, яку має Ізраїль. Коли ангел прийшов до нього, прийшов в явному виді, як людина, ніяких там крил у нього не було, тому що Гедеон не бачив там ангела, бачив чоловіка, який прийшов до нього і спілкується з ним. Так в нашому житті може бути. Людина прийшла, розмовляє, щось обіцяє. Ми пам'ятаємо, що він сидів в печері, ховався від моавитян, товк пшеницю виколачував, щоб не забрали. Як був час в Україні, що забирали мішки останні, щоб померли люди. Так Ізраїль тоді переживав такий час за свій гріх, за свої проблеми, за ідолопоклонство, тому що в домі Гедеона батько поставив капище Ваал, Дубрава була, дуб, ми читаємо там далі, якщо знаємо цю історію. Поклонялися ідолам, за це Бог покарав їх. Але Бог милостю побачив серце Гедеона і каже: іди, спаси. Це те місце Бог каже, що тут написано. Він посилає на служіння. Він підбадьорив, він говорив, як спасти, що зробити для цього, як поступити. І Гедеон, ми знаємо, спас. Так багато місць можемо читати. Можемо читати про Ілью, який в якийсь час упав духом, але Бог послав йому ангела, підкріпляв його, говорив, піклувався про потреби Іллі. Дуже багато місць, дуже багато місць можемо читати, де ангел служив людям. І сьогодні Бог каже, і для вас є ангел, який служить вам. Він посланий для вас. Слухайте його, не відкидайте. Якщо щось не розумієте, якщо щось вам не добре, як той Гедеон каже, я самий менший, я самий нещасний, коліно саме менше, яка в мене сила, то наша часть довіритись Богу. Далі читаємо це місце. Ось чому ми повинні бути надзвичайно уважними до почутого, щоб часом не відпасти. І якщо слово, сказане ангелами, було непохитним, і кожним приступом та непослухом отримали справедливу відплату, то як ми уникнемо її, відплати цієї за наш непослух, коли знехтуємо таким великим спасінням? Воно мало початок у проповіді Господа і було підтверджене нам тими, хто почув, а Бог свідчив ознаками, чудесами і різноманітними проявами сили і дарами Святого Духу, згідно зі своєю волею. Адже не ангелам він підпорядкував майбутній світ, про який говоримо, а дехто засвідчив десь, кажучи, хто така людина, що ти пам'ятаєш про неї, або людський син, що навідуєшся до нього. Це Бог нам сьогодні нагадує, що ми вибрані для життя вічного, і нам Бог дає. І наша частина, щоб ми, як ми тут читали, щоб сказано ангелами було непохитним, і кожний переступ та непослух отримали справедливу відплату. Якщо ми будемо десь думати, знаєте, людина дуже часто, а я так думаю, а в мене є думка. І те, що мені Бог каже, так як Гедеону Бог казав, іди спаси. Він каже, та ні, я самий менший, я не пойду. І він би не послухав, він отримав би свою нагороду, свою відплату, свою проблему. Тому будемо сьогодні розмірковувати і молитися за те, щоб ми кожне слово, яке чуємо, якщо ми чуємо слово і звіряємо з Біблією, і бачимо, що це підтверджується Словом Божим, то ми його маємо виконувати і на нього надіятися. І так, як Бог каже нам, так і поступати, тому що Бог говорить нам, Бог сьогодні говорить нам. Ми в другий раз, я ж кажу, не звертаємо на це увагу, як люди не бачили ангела, бачили людину. Так само, як, нагадаю, ще одне місце, Авраам побачив трьох странників. Сидить біля шатра, бачить троє чоловіків іде. Ну, хай собі йдуть. Що яке мені діло до нього, до них? Але він побіг, запросив, накормив. Ми знаємо, що то був Господь, посетив його через ангелів. І він сказав, що я йду в Содом, Гомору, і він там ще сторгувався з Богом. А мог би не замітити. Хай собі люди проходять, яке нам мені діло. У мене своя проблема, головна боль, в мене сина немає, в мене того немає, в мене тут з Лотом проблеми, в мене те ще якісь проблеми.
А Бог каже, він замітив. Тому і нам треба бути уважними, уважним, щоб не відкинути те, що Бог нам говорить, щоб ми в своєму житті дійсно виконали волю Божу і не мали відплату правильно, а не за непослух. Хай Бог благословить нас пам'ятати про те, що Бог сьогодні нам говорив про ангелів, про їх служіння, що вони і сьогодні сходять, піднімаються до неба, що вони слухають Слово Боже і приносять до нас. Слава Богу нашому. Амінь.